Сердечно вітаємо вас Всеукраїнським днем працівника культури та майстрів народного мистецтва, всіх, хто присвятив себе благородній справі зберігати, розвивати і відтворювати безцінні духовні скарби нашого народу.
Любі наші працівники культури, ваша професія особлива – дарувати людям радість, наповнювати їхні душі світлими почуттями, навчати розуміти прекрасне, любити рідний край, рідну мову, берегти і розвивати українські традиції, українську культуру, українські пісні і танці.
Навіть в скрутні часи для країни ви, мужні захисники культурного фронту, якісно виконуєте свою роботу, героїчно пристосовуючись до будь-яких умов. За вашими плечима багаторічний досвід, величезна кількість створених колективів художньої самодіяльності, гуртки, клуби за інтересами, зокрема, гордість Гродівської громади, народні колективи, які навіть під час повномасштабної війни активно беруть участь в культурно-мистецьких заходах громади.
Велика подяка вам, вихованці гуртків, читачі, поети, співаки, танцюристи, художники і просто глядачі. Вдячність за те, що ви знаходите час відвідувати наші клубні формування для розвитку і вдосконалення всіх талантів, які згодом проявляєте на наших заходах.
Любі колеги, без вашої підтримки і розуміння, ініціативності і творчої думки неможливі зміни на краще. Своєю наполегливістю, творчою працею, високим професіоналізмом ви звеличуєте рідний край, примножуєте його успіхи і досягнення.
Нехай культура зміцнює і гуртує українське суспільство в сім'ї вольній, новій.
Щедрих творчих ужитків вам, натхнення та людської вдячності за нелегку, але таку потрібну людям працю.
Хай щастить вам у творчості і особистому житті.
Нехай здійсняться всі ваші плани, надії та сподівання, а також кожен день вашого життя буде світлим і сонячним.
Зі святом!
Зі святом!
Зі святом вас!